Отож, давайте будемо з вами робити рунічний прогноз, що чекає нашу Україну далі. Подивимося, що підкажуть нам руни в переддень першого грудня, бо грудень все-таки в нас місяць, як я вже на цьому неодноразово наголошував, може бути багато в чому, по крайній мірі на рівні енергетичному визначальним, ключовим. Енергія йде, з одної сторони, така дуже гостра, руйнуюча, така бунтуюча, з іншої сторони така, яка творить. І я особисто такого не відчував вже дуже давно в плані змін енергій. І от сьогодні прийшла підказка пошукати, власне, з рун, що яка інформація хоче надатися, бо карти картами, з картами я постійно працюю різними, а з рунами дуже рідко. Ще раз кажу, я не професійний рунолог, тому я буду шукати підказки в своїх записниках, от, по рунах. І також буду їх, ну, що мені прийде по інтуїції, буду читати. Ви можете доповнювати свої бачення, свої враження, свої відчуття, я нічого проти не маю, особливо хто, можливо, є професійним рунологом. Я буду тільки радий почути ваше трактування того розкладу, який сьогодні буде. Ну, мені йде цифра сім, то, мабуть, витягну сьогодні сім рун. От. Що чекає нашу дорогу Україну далі? Чому, можливо, такий прогноз сьогодні? А, тому що, ну, багато є версій, що ми десь, то кажуть, вже і ніби і в глухий кут зайшли, і вже про якісь переговори є багато розмов, і там, і там, і те, і се. От, і відповідно, напевно, от руни сьогодні мають нам підказати, все-таки, чого нам далі чекати нашій Україні. І ви знаєте, як би це дивно не звучало, але перша руна, вона пуста. Бачите? Тобто серед рун є одна руна пуста. Якщо я все правильно пам'ятаю, це називається руна Одіна, і називається вона Вірт. Така руна певної долі і фатомності. Ну, зараз я в своїх підказках пошукаю. Так. Так, руна Вірт. Правильно я згадав. Руна Одіна. Взагалі, якщо так брати, наскільки я вивчав руни, так, і читав про них, то ця руна, вона вважається одною з таких, якби, найбільш позитивних взагалі рун, так? Чому? Тому що вона, власне, якби говорить, що вона якби знаходиться під заступництвом вищих сил, а отже, якщо ми дивимося для України розклад, то відповідно, вкотре маємо зразу наголос, що Україна все рівно знаходиться під заступництвом вищих сил, про це нам вкотре нагадують одразу з першої руни. Ось. Також вона говорить про відпрацювання якихось кармічних моментів і проходження цих кармічних моментів, кармічних уроків, кармічних покарань в тому числі. Також руна говорить про те, що певні сили прийшли, так якби активізувались, приходять, я би навіть сказав, діактивізовуються. Тому що ми говоримо зараз про час великого пробудження, і от руна про це вкотре наголошує. Також я би цю руну трактував як теж точку якогось обнулення, перезавантаження, завершення одного циклу, початок іншого циклу. Така якби і руна якби фатомності долі, тобто те, що має відбутися, як аксіома, воно відбудеться. Якщо сценарій перемоги України прописаний, то воно так і відбудеться. Так, знову ж таки, по часових рамках деколи дуже важко сказати, коли це буде, там, в який день, чи в яку годину, чи в який рік, тому що майбутнє багатоваріантне. З тих знаків, попереджень раніше, які я робив, в принципі, хто за мною постійно слідкує, той може цей пазл весь скласти докупи. От, бо я розумію, що все-таки силовий метод наразі, на жаль, найбільш активний, а якщо силовий метод активний в боротьбі проти ворога, це ще може тривати, на жаль, теж, як я це пояснював навіть минулого року, ще не один рік. Минулого року я казав від року до трьох. Відповідно, цього року йде по енергії від року до двох. Розумієте? Але сценарій якихось неочікуваних ходів, неочікуваного якогось завершення битви, неочікуваних розв'язок в користь України, він теж можливий. Так, поки що він по енергії не є настільки активний, як би мені особисто хотілося, але він можливий, він може активізуватися теж в будь-який момент. І я не вчу вас, знаєте, надіятись, незрозуміло там на що, там якісь там, знаєте, будувати ілюзії. Мова не про це. Мова про це, що, про те, що треба працювати духовно, тому що це, в принципі, врятує нашу землю. Не просто, якби, питання стосується навіть України, так, не лише України, вірніше. От, і також руна говорить, що зараз, як ніколи, потрібно довіритись вищим силам. От, майбутнє і хід подій в майбутньому багато чому залежить саме від, так якби навіть ми говоримо вже неодноразово, їхнього втручання. От, бачите, яка от цікава перша руна. Ну, це таке саме основне, так.
Що я про цю руну, власне, таке, якби йде мені по відгуку в сьогоднішньому нашому, в сьогоднішньому нашому прогнозі. Давайте дивимось далі. Знову ж таки кажу, хто має якісь доповнення, будь ласка, доповнюйте. Я буду тільки за, особливо хто є професійним рунологом, мені завжди цікаво послухати думку компетентної людини. Ось, я професійний таролог багаторічний. І очищення себе в першу чергу. Так, я згоден. Так, друга руна. Друга руна у нас руна Іса. Так от продемонструю. Не знаю, чи буде видно, чи фокус... А, фокусує вроді би. Бачите, отак. <laughs> Отак, чи от... А, от, не, щоб не відблискала. Руна Іса. Руна Іса, наскільки я знаю, дуже часто характеризують як, знаєте, руною заморозки, але в нас зараз заморозка, само собою, бо в нас зима. От. Давайте подивимося. Так, це знову ж таки можуть бути певні як виклик, певне розчарування, певні перешкоди. От, і може бути так, як от навіть написано, процес такого застою, заморожування, пригальмовування процесу, навіть якогось якби регресу, коли здається, що от, знаєте, все пропало. Не пропало, розумієте? Як би там не було, вірити, надіятись, сподіватись треба завжди. І нести в собі оце світло, яке, власне, і подолає цей період. Якогось оцього застою і так далі. Ну, це ще не остання руна в розкладі, це не фінальна. Це не фінальна. Так? От. І оця, власне, деколи чи пасивність, чи бездіяльність, чи гальмування, воно теж може бути чітко чимось зумовлено. З однієї сторони, воно може бути зумовлено в недостатність певних ресурсів і так далі, те, про що зараз йде дуже багато мови. З іншої сторони, це якраз може бути зумовлено тим, що продумуються нові ходи, будуються нові тактики, будуються нові якісь сценарні рішення, щоб вони були успішними і з якомога меншою кількістю втрат, жертв і так далі з нашої сторони, розумієте? Деколи є необхідність взяти цю паузу, а деколи навіть є необхідність дати крок назад, щоб потім дати багато кроків вперед. Ось про це дана руна. І ще раз кажу, по першій руні чітко зрозуміло, що те, що, що має відбутися, те, чому бувати, того не минувати, розумієте? І як би там не було, можливо, зараз це не виглядало якісь моменти там страшно, безнадійно і, і, ну, і там печально, це не означає, що воно так буде постійно. Розумієте, про що мова? От про що мені дана руна. От.
Дивимось далі. Дивимось далі. Якби вона була фінальна руна, ну я би казав, ну да, так, сьома мається на увазі. Але в нас попереду ще п'ять рун. Ах, руна в нас ще одна. Руна Беркана. Теж, бачите, так вона. Ну, фокусується, не фокусується, не знаю, але... Так, руна в нас Беркана. Подивимося, що говорить ця руна. Беркана. Ця руна в нас вже по своєму значенню дає, перш за все, енергію захисту. Також це може бути як народження, переродження, плодючість і доволі, в принципі, хороший такий позитивний знак в плані руху, зміни, і я би сказав, після попередньої руни розморозки. Після попередньої руни це якраз момент розморозки. От, знову ж таки, Беркана, як правило, це в нас часто описується жіноча енергія. Бачите, постійно, я вже так мітив, навіть ви пишете, що от там навіть в розкладах інших там тарологів і так далі. Дуже часто фігурує от момент жіночої енергії. Жінка, яка може десь прийти до влади, щось змінити, чи жіночий якийсь от силует, там, не знаю, персонаж, персона, особа, яка може щось багато чого змінити і так далі. Знаєте, тут згадується така теж фраза, що колись французи казали «cherchez la femme», так? Шукайте жінку. Тобто, де що би не відбувалося, завжди шукайте жінку десь так, знаєте. Ну, багато де насправді так колись в древніх часах і було, можливо, в наших часах і також, але оця от енергія жіноча, вона десь, можливо, і буде присутня, як якась конкретна персона і особа, яка для України ще відіграє не одну таку, якби, важливу роль, так, неоднозначно важливу. От, правильніше сказати, важливу роль. Але для мене ця руна передусім це енергія нашої землі, це енергія нашої України, жіноча енергія, сильна енергія, енергія, яка буде відроджуватися, яка буде давати народження нового, врожайність, родючість, плодючість, зміцнення різних відносин, нові можливі, знову ж таки, союзи. Тобто там, де було це ж і заморожено, де не було можливості рухатись, розвиватися, тобто, знову ж таки, з новим етапом ця можливість прийде.
Тому бачите, як цікаво руни показують. Може, я так і символічно загадково деколи говорю. Ну, я працюю зараз в прямому ефірі, щоб ви розуміли. Тобто мені йде потік інформації, це не монтаж. Я, ви бачите, всі прогнози в основному роблю в прямих ефірах. І це не монтаж, це не якісь, скажімо так, там деколи кажуть мені, ой, що він там там наговорив. Ну, що мені як йде інформація, так я і говорю. Бо я знаю таких спеціалістів, які там себе триста разів записують, як там краще вийде, так вони потім це завантажують. Я такого не роблю. Я працюю в прямих ефірах. І ви це знаєте. Так, наступна руна в нас. Четверта, так, раз, два, три, чотири. Руна в нас ем, руна Евас. Так, зараз вам її покажу. От така схожа, як літера М українська. Та й англійська, зрештою. Так. Руна Евас. Це в нас четверта руна з семи, які ми сьогодні е, будемо дивитися. Так, що вона в нас означає? По енергії. Вдалий, вдалий якийсь збіг обставин, енергія руху, вкотре після другої руни заморозка ми вже маємо наступну руну, була Беркана, і тут у нас Евас, руна руху. От, ем, рух вперед, розвиток, зміна обставин до кращого, ця руна може також трактуватися. Також вміння пристосуватися до нових певних обставин, які виникають, правильні уроки, правильні висновки для того, щоб побудувати нові стратегії. Звільнення, я би навіть сказав, тобто переміщення, звільнення того, що раніше було в стадії якби заморозки чи окупації. І навіть руна каже, що такі якби навіть і швидкі переміни до кращого, тобто що не будуть там через десять, двадцять, тридцять, сорок років. Отак, отак воно навіть йде. От. Так що і ще йде енергія так якби сили, підсилення, і навіть, я би сказав, підсилення з технічної сторони. Тобто сторона конкретно, яка потрібна для наших воїнів, це технічна сторона, різні ці всякі там, ну, мається на увазі і техніка напряму, і ті всі безпілотники і так далі, тобто підсилення саме з тої сторони. Навіть би хотілося сказати, щоб і внутрішньо в Україні початок виробництва тих всіх необхідних і дронів, і того всього решти. Навіть от в такому контексті мені йде підказка.
Але енергія, знову ж таки, йде тепла. Енергія йде тепла. Оце, що я кажу в плані навіть якогось виробництва і так далі, чомусь так сказав, і от більше якби вже ближче до тепла, що там у нас квітень, травень, літо, так що все рівно ці виробництва будуть, я думаю, запущені. Я знаю, як ви пишете, що руни можуть бути і в прямому, і в перевернутому значенні, але так як от я наразі тягну, то більше вони не тягнуться в прямому значенні. Четверта руна, ой, перепрошую, п'ята руна. Хто її знає? Руна Альгіс. Така теж дуже відома руна, часто її теж використовують в різних знаках, символах, амулетах. Ось руна в нас йде Альгіс. Часто, ой, часто її приписують енергію, власне, захисту, якщо я все правильно пам'ятаю. Ось це, ну, знак вже йде по енергії хороший, так? Можливість віднайдення необхідних сил. Також це йде енергія таких певних інсайтів, як воно йде мені по інформації, таких теж нестандартних підходів до вирішення ключових питань. От, ну, власне, символ захисту. Захист йде теж від вищих сил, це вже в нас і повторюється, чомусь воно перегукується навіть з першою, скажімо так, руною. От, і, власне, говорить, що для захисту, тут мені ще навіть так по енергії це може бути, якщо для України захист підсилений, це в тому числі і відповідні системи, і ракети, і те саме П П О в плані підсилення, що працювало, отут мені так йде таким чином ще. І, власне, простір, який працює так, якби теж в плані допомоги для України. От. Через, знову ж таки, ті всі пройдені втрати, жахіття, трансформації, все рівно енергетично відбувається. Я завжди, я завжди казав і наголошую, що ті всі втрати, ті всі жахіття, ті всі жертви, які по факту вже, на жаль, відбулися, вони не підуть на даремне. Тобто це теж як важлива така от, ну, ключова, я би сказав, ключовий теж момент для тої тотальної трансформації, переходу на якийсь інший, якісніший рівень свідомості, коли люди мають зробити правильні висновки. Тому що війна – це ніколи не є вихід і не є ніколи чимось тим, що, ну, якби, таким, що творить. Руйна – це війна, бачите, я вже оговорюсь, війна – це руйнація. Це крах, це смерть, це жахіття, це щось дуже-дуже недобре і погане.
Але, власне, те, що відбувається, має кожного навчити. Що треба жити на високій вібрації, треба випромінювати енергію світла, добра, божественної любові, тоді не буде воєн. І, в принципі, на планеті Земля буде добре жити всім, не лише в Україні. Ось про що, якби, дані основні уроки. Тому що майбутня трансформація і майбутній виток цивілізації саме за таким. Я не кажу, що не буде там, бо душі є різних рівнів, вищі, нижчі, різних вібрацій і так далі. Це не означає, що ми будемо жити в якомусь утопічному світі, де там, не знаю, метелики літають, там пташки співають і так далі. В земному вимірі завжди є сторона, знаєте, плюс, мінус і так далі. Просто цього, якби, ну, от низьковібраційного зараз є дуже і дуже багато, і воно мусить бути вичищене. Тому що для балансу завжди треба оцей плюс і мінус, ну так якби створений тут енергопроцеси і так далі, і обміни, ну, одним словом, я цих законів не придумав, я лише про них говорю. І відповідно в даній ситуації треба якраз, щоб оцей, знаєте, перевага була в сторону більше до плюса, тому що просто зараз цього мінуса і цього низькочастотного, і цього поганого стало значно більше, ніж плюса. От в чому суть. Знаєте, як та нечисть кажуть, як в тих фільмах, хоче як завоювати земний вимір, земний простір, але не вдасться. По крайній мірі, я в це щиро вірю і над тим працюю, разом з вами в тому числі. Так, ще одна руна, шоста руна Дагаз. От я руни демонструю, бо хто, власне, знає, той, щоб потім теж не було до мене зауважень, що а може ви не ті руни витягнули, а про них говорите, так? Так, руна Дагаз. Назва руни означає день або світанок. Я би сказав просвітлення. І дивіться, які тут теж йдуть переклади цієї руни. Таке важливе крупне досягнення, розуміння і пробудження. Значення цієї руни. Пробудження. Ну от як так? Асоціюється з сходом сонця, пробудженням, проривом. Дагаз – один із найбільш яскравих і сильних символів. От. Вважається, що ця руна стає каталізатором низки бажаних змін. Дуже цікава руна, символ початку нового життя після тривалого етапу сходження у темряві. Ще така от фраза асоціюється з цією руною.
Ну, я би сказав, прояснення, просвітлення, пробудження. І це для України. Це от такий сьогодні в день ми це говоримо. Для тих, хто каже, ну які ж там у нас перемоги, ну які ж там у нас перемоги. Та багато все рівно є важливих моментів, які відбуваються. Так, можливо, немає поки ще значних величезних там просунень, звільнень територій українських, але ворожі бази розбиваються успішно нашими воїнами, розбиваються. Навіть от сьогоднішня історія з підривом оцієї там шляху цього е, залізничного е, Росія, Китай. І багато таких от схожих ситуацій буде відбуватися для того, щоб вивести з ладу оцю всю військову машину Росії. Ну, інакше їх не здолати. Знаєте, деколи дійсності треба йти такими хитрими ходами в обхід, щоб поки вони думають, що грають в їхні ігри, насправді, щоб вони грали в наші. Десь от по такому контексту. Ну, от така руна про пробудження, руна Дагаз. І сьома руна. Давайте подивимося. Я думаю, не дарма сьогодні теж така пішла мені інформація, щоб зробити такий розклад. Все-таки багато людей теж десь в світлі останніх подій розчаровуються, зневіряються, опускають руки, поневіряються і так далі. А я вважаю, що вірити треба завжди. Молитися, вірити, духовно працювати, рости. І дай Бог, все буде добре. І ще одна руна Єра, якщо я правильно все пам'ятаю. От. Це вже сьома руна нашого сьогоднішнього розкладу. Так, руна Єр, чи Єра, який називаю. Ну, я кажу Єра, мені якось так краще воно. Так, що ця руна в нас говорить? Назва руни означає гарний врожай. Результати попередніх зусиль дадуть якраз будуть результати попередніх зусиль. І переклад. Час миру, щастя і врожаю. Сьома руна, завершальна в нашому сьогоднішньому розкладі. Надії і сподівання на мир і процвітання реалізовуються. Знак гармонії, нагороди, завершення циклу, успішне завершення справ чи плідне завершення справ. Такі от основні значення дана руна нам дає.
Що я можу сказати, власне, по даному прогнозу, якщо так швиденько узагальнити? Як би не було зараз складно, вищі сили нас покровительствують, нам допомагають, дають нам шлях просвітлення, дають нам необхідну допомогу. Таке враження, що дають нам своє втручання, щоб ще більше пробудилося людей і щоб ще більше нечисті згинуло. І щоб ми мали бажане процвітання, мир і перемогу. І щоб Україна була такою теж сильною, переможною, незалежною, квітучою державою. Я в це вірю, я знаю, що так буде. Може, трохи самопевно звучить, але я це відчуваю, я це знаю. І я над цим працюю. І я за те, щоб моделювати, власне, позитивний сценарій майбутнього, бо від нас дуже багато чого залежить, хто би там що не казав. Тому давайте і далі разом працювати. Прохання до вас поширювати таку чудову, важливу інформацію. Також для енергообміну підтримуйте вподобайкою, по можливості підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі наступних моїх прямих ефірів, прогнозувань, приєднуйтесь до енергопрактик, які я проводжу кожного вечора за мир та перемогу України. І дякуємо вищим силам за такі підказки, дякуємо нашим хоробрим Зе Се У за те, що ведуть нас до перемоги. І дякуємо простору і тим силам, які нас захищають, оберігають, допомагають. Сила Творця, сила світла разом з нами. І ми зможемо всю ту нечисть і темряву здолати. Вірю, знаю, можемо, разом переможемо. Хай буде.